Нашого YouTube каналу «POHOVORYMO». Сьогодні у нас в гостях Віра Кобзар, акторка театру та кіно. Доброго вечора, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Доброго вечора. Я тішуся, коли молоді люди займаються улюбленою справою. Колись в свій час, коли ми були студентами, нам допомагали. Тому, коли є можливість, ми завжди з задоволенням допомагаємо молодим талантам. В даному випадку це вам, Владиславе. Доброго вечора.
Ну і перше запитання, як ви потрапили в світ акторської професії?
Ну, звичайно, бувають ситуації, коли кудись можна потрапити, втрапити. Зазвичай це якісь <laughs> проблеми, а тут це ж якийсь певний шлях, якісь бажання дитинства. І от зараз моєї доньки такий складний вибір обрати, куди вступати наступного року. І вона просто в такому розпачі, що це така відповідальність, але в моєму випадку в 12 років назад, більше 20 років назад, майже 30 років назад, я хотіла бути або військовим перекладачем, референт-перекладач англійської мови, або актрисою, тому я цілеспрямовано вступала в інститут імені Карпенка-Карого, навчалася цьому і цеглинка за цеглинкою будувала потихеньку теперішнє майбутнє. Ось так.
Чи все дитинство до 18 років ви мріяли стати актрисою, чи були ще й інші професії?
Ви знаєте, були інші професії. В молодших класах я мріяла бути бібліотекарем, хоча не любила в такому віці шкільному молодших класів читати. Але мені подобався запах в бібліотеці, мені подобався упорядковані книжки, подобалось перебирати формуляри. Я завжди так дивилася уважно, як це робить бібліотекар. А потім змінювалося бачення професії. Я думала бути військовим перекладачем. Дуже короткий час мені хотілося бути викладачем української мови та літератури. Мене дуже швидко моя вчителька Марія Миколаївна Бондарчук відмовила, сказала, в тебе не буде родини, в тебе не буде особистого життя, в тебе будуть тільки зошити і перевірка диктантів і творів. Ось. Але більшу частину свідомого вибору свого я хотіла бути актрисою, тому що мені дуже подобалося, я брала участь у в шкільному театрі. Ось. Насправді я ще дуже хотіла бути фігуристкою, тому що ми з родиною дивилися весь час всі змагання спортивні, всі олімпіади, і мені хотілося бути фігуристкою, але на той час абсолютно в місті, де я жила, це місто Шепетівка Хмельницької області, не було аніякої бази, навіть не було катку. Тому це відразу відпало, хоча я дуже довго страждала з цього приводу і мріяла про ковзани тривалий час, але батьки мене віддали в ансамбль народного танцю, і я майже 7 років вчилася і танцювала в цій школі, і тому якийсь час в мене було, що я би хотіла бути танцюристкою. Але мене мама відмовила, сказала, що дуже швидко йдуть на пенсію, швидко старіють. І я вибрала, все одно я вибрала сцену, як бачите, і сцену, і кіно. Тому так, така професія, такий шлях.
Які були ваші перші враження від виступу на сцені чи в зйомках на кіно, і яка була ваша перша роль?
Ну, та враховуючи, що я вже брала участь у виставах шкільного театру, тому це і до цього я виступала на сцені, тому так, щоб був якийсь переляк сцена, глядачі, навпаки, буде переляк, якщо глядачів не буде. Тому я любила аншлаги. Такого прям відчуття. В великому театрі, коли вже після інституту, у мене взагалі перша вистава в професійному театрі, не в шкільному, не в навчальному театрі в інституті, а на професійній сцені. Це була моя роль Химка у виставі «За двома зайцями». Ось, то я пам'ятаю, що я вводилася на цю роль, і це були гастролі в Маріуполі. І там такий поклон був великий, окремим номером таким. І вже коли я кланялась, вже моя герой, ну, вже я кланялась, і актори всі дорослі, всі професійні, всі говорили: вітаємо з прем'єрою, з прем'єрою. Це було таке дуже яскраве враження. А потім кожна прем'єра, вона була така якась особлива для мене. І зараз вже в такому віці, коли я після 16 років відсутності будь-якого театру в моєму житті, я вийшла знов на сцену, і кожна прем'єра – це таке хвилювання. А в кіно, до речі, сама перша моя робота – це був короткий метр знімала Ульяна Ковальова, потім ми з нею певний час товаришували досить добре. Це був короткий метр, її робота дипломна мала назву «Легкая», легка. Ось, це було взимку, це було дуже цікаво, я скакала на конях, там, бізнес-леді грала. Да, це хвилююче було.
Як ви підготовлюєтеся до тієї чи іншої ролі? Як ви входите в свого персонажа?
Ну, немає такого поняття входиш чи виходиш. Запитують, як ви виходите з ролі? Я просто в неї не входжу. <laughs> Просто ти йдеш до цього дуже свідомо. Наприклад, я, якщо це якась головна роль в якомусь такому гарному, важливому проєкті, насправді я передивляюсь дуже багато фільмів. Можу щось читати про цю професію. Да, я дивлюсь фільми. Ось. Передивляюсь, якщо за цією п'єсою були якісь фільми, я теж передивляюся, чому ні, мені цікаво. Дивлюся постановки, якщо вони є в відеозапису. Мені цікаво. Або якщо я працюю з цим режисером, я вивчаю його фільмографію, як він працює, хто оператор. Мені оце цікаво. Вже зараз, вже з певним досвідом. Так. Можу читати, можу прочитати роман, якщо це щось історичне. Так само подивитися фільм. Ось так, така підготовка.
Які види ролей вам найбільше подобається грати?
Ну, немає такого поняття вид ролі. Ну, як це?
Тобто професії, наприклад, в кіно якісь.
Ну, ви розумієте, що зараз більшість, знаєте, як цей суто поганий, а ця героїня суто хороша. Насправді такого не буває. Всі герої – це живі люди, які роблять добрі вчинки, які за безвиході роблять якісь погані вчинки, десь відходять від свого кредо, від філософії, десь порушують закони совісті чи духовності. Потім так само вони сповідаються, в плані каються, борються із своїми пристрастями внутрішніми. Тобто немає такого, що в житті погана людина і хороша людина. Ми всі люди, і в нас всіх це буяє життя. Тому тут не вид ролі, а скоріше яких героїнь, якщо вона цікаво прописана, якщо в неї є амплітуда, якщо вона змінюється десь, щось з нею стається. Дивіться, коли ми ж всі прекрасні, хороші люди, якщо ми робимо щось, ми ж не думаємо, що ми навмисно робимо погано.
Ми завжди можемо себе виправдати. Я так вчинив, тому що були такі обставини, тому що там мене змусила ситуація певна, чи мій страх, чи моя невпевненість. Потім ми намагаємося виправити цю ситуацію. Так і тут мені цікаві любі героїні, в яких є процес внутрішній. Це і комедійні ролі бувають, їх багато, і дуже драматичні. Із останнього, із комедійного, ось ми зняли другий сезон «Ромео Джульєтта із Черкас». Усіх запрошую, дивіться. Це дуже яскравий, смішний сезон. Там я геть така гротескова, така дуже яскрава моя героїня, гіперболізована. А із таких дуже драматичних це був «Пікнік», серіал «Пікнік», восьмисерійний, режисер Ірина Громозда, оператор Сергій Крутько. Це був крутий проєкт драматичний. Тому я люблю свою професію, і якщо я вже погоджуюсь на якусь роботу, на якийсь проєкт, я чесно працюю, тому що я обрала цю професію за покликом душі.
Що ви робите у вільний час? Чи є у вас хобі?
Є хобі, є. Я люблю спати, я люблю їсти, я люблю читати, дивитися фільми і танцювати. Ще я дуже люблю піші прогулянки, я можу багато кілометрів пройти, і я не зморююсь. Ну, хоча б так було раніше. Якщо потрібно, я готую, я смачно готую. Дуже люблю просто проводити час з дітьми, якщо це перегляд фільму, чи там я можу їх силою примусити, маніпулювати ним і сказати, це мені потрібно, граємо в настільну гру. Вони, ні, це маніпуляція, мама. Я кажу, так, маніпуляція, це не вам потрібно, це потрібно мені як мамі, я за вами сумую, я хочу провести час з вами. І вони через силу, але грають зі мною в ігри, десь вони вже в азарті, можемо певний час продовжувати. І все. А так, вільний час. Відпочиваю, або читаючи книжку, або передивляючись якісь фільми, або Я навіть відпочиваю, коли готую їсти. Я емоційно відпочиваю, тобто руки щось роблять, а емоційно я відпочиваю, готую їсти. Або просто буває так, останні дні такі були місяці, щільний графік, і ось я приходила, і вже перед самим сном я виходжу, вже всі майже сплять, або просто в телефонах з вимкненим світлом, а я сідаю і хвилин 15 чухаю собаку перед сном. А потім даю їй кістку, і ми розходимося спати.
Чи є у вас якісь конкретні актори чи акторки, кумири, якими ви захоплюєтеся та берете з них приклад, та любите їх дивитися?
Ну, є, звичайно. Це тепер сучасні?
Можливо, це іноземні актори.
Сучасні? Що ви маєте на увазі? Сучасні?
Ну, можливо, і сучасні, можливо, тих, яких уже й нема, можливо, іноземні.
Чи мого... Значить, сучасних у мене всі прекрасні мої партнерки, з якими я зараз працюю. Ну, це ще цих моїх часів, це, не знаю, і Ді Капріо, і Бред Пітт, і Марго Роббі, Меріл Стріп мені подобається, Джулія Робертс подобається дуже, Олеся Жураківська, <laughs> Даша Петрожицька, Вертинська, Ксюша, Варченко. Це просто бомба, а не актриса. Насправді може надихати просто конкретний фільм, не тільки актор. Я вже сама можу когось надихати, тому тут, мабуть. Мене надихають фільми Соррентіно. Це прекрасні фільми. Мене може надихати навіть не актор на якусь гру, а режисерка. Наприклад, Аня Кузіна. Ми з нею грали сестер в «Пікніку», грали суперниць у серіалі «Джованні», і досі в мене з нею дуже теплі стосунки. Дуже. І в неї сьогодні день народження. Анютка, я тебе вітаю, сестру моя люба. Так, вона мене теж може надихати. Маю надію, що і вона може мною надихатись.
Наступне запитання: що хочете спробувати нове в житті?
Хочу опанувати їзду верхи, хочу опанувати ковзани, свою мрію дитинства, якби бажання здійснити. Хочу вже нарешті зайнятися танцями. Але на це немає часу, а інколи внутрішнього ресурсу. Тому що це повномасштабне вторгнення, ця війна, втрата найрідніших людей. Вони забрали в мене оце навіть не бажання, а цей поштовх це зробити. І ще я дуже з дітьми хочу поїхати в круїз на відпочинок, чи по Карибському узбережжю, чи ще десь. Дуже ми хочемо всією родиною. І ще я дуже хочу поїхати в ці заповідники Серенгеті або Масаї Мари. Я дуже хочу. Бачите, який спектр бажань?
Якими вважаєте найбільш складними та захоплюючими викликами акторської професії та якими якостями, на вашу думку, повинен бути актор? Які він має держати якості?
Якості. Дисципліна, самодисципліна, чесність. Ну, треба мати якийсь талант, звичайно, бути хоча б органічним, розумним. А які виклики? Ну, це ж в кожного свій. Наприклад, якби я грала, я не знаю навіть, кого б я грала і не могла, слідчу. Я актриса ігрового кіно, де є емоції, переживання, а констатація факту, відрізані вуха, ножові поранення, знайшли на іншому краю міста, там знаряддя вбивства. Тобто просто якби проговорити текст, мабуть, тоді це, мабуть, так цікаво. Якби тут всередині такого матеріалу були якісь душевні переживання, якісь там кохання чи проблеми батьків і дітей. Ну так, не знаю, прям виклик такий. В кожного він свій.
Мені здається, що я вже в контексті інших відповідей відповіла частково на ці запитання, там про бажання, про яка героїня. Шукайте там відповіді.
Добре. Які ваші майбутні цілі або проекти в галузі акторського мистецтва?
Я не буду з вами ділитися, не маю права. Навіть зараз я знаходжусь на зйомці проєкту, який не можна називати вголос. Про плани не говорять вголос. Лише можу сказати, що зараз відзнялася в другому сезоні «Ромео і Джульєтта із Черкас», продовжуються зйомки серіалу «Ніхто не ідеальний» Art Forms Production, режисери Аліна Чеботарьова і Сергій Толкушкін. І маю певні пропозиції, але про майбутнє не говорять, поки не зайдеш в кадр. А ще ми підписуємо документи про нерозголошення таємниць. Тому так.
Ну і останнє запитання: що для вас ваша робота та як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Ви знаєте, до карантину мені здавалося, що ну, це така професія, люди ходять за задоволенням, щоб отримати задоволення, розслабитися. Потім почався карантин, і всі якось так професії, знаєте, мені здавалося, знівелювалися, але ж продовжували працювати ці учбові заклади онлайн, продовжували працювати там продовольчі, там магазини, медицина почала працювати, там люди професії закону, юристи, і все. Я думаю, ось тут всі і попалися, ось і моя професія стала непотрібна. Але стільки людей написало під час карантину. У нас знайшлась змога подивитися ваші серіали, ваші фільми. Можна було зійти з розуму, сидячи вдома, але ми дивилися ваші фільми. Тому я зрозуміла. Ви мене чуєте, бачите, так?
Так.
Тому що мені дзвінок іде, я думала, що зображення пропало. Тому місія і зараз, коли ця повномасштабна війна йде повним ходом, а ми, наша компанія театр антрепризного театру, возить вистави в міста, і люди з повним захопленням аплодують, не відпускають нас, дарують подарунки, квіти і говорять, ми на 2 години забули, що війна і обстріли. Дякуємо вам за сміливість, що ви привезли виставу до нас, що до нас, от в Харкові були гастролі, що до нас дійшло життя культурне, чи в Одесі. От сьогодні я приїхала з Одеси. І люди щасливі, і була тривога, і вони аплодують, браво, ми не підемо, ми повернемось після тривоги.
Якщо хоч одна людина вийшла щаслива після вистави чи після перегляду фільму, якщо хоч комусь це допомогло, якщо хоч врятувало чиюсь душу, а можливо і тіло, ось для цього ми і працюємо.
Дякую вам за інтерв'ю.
І я вам дякую. Щасти вам. Ставте сміливі цілі і досягайте своєї мети. Все вийде. Не втрачайте час.
Дякую.
У вас все вийде. На все добре.
Дякую, на все добре, до побачення.
На все добре.